Моя кішечка Найда нечемна була, і я її дуже мене кусала, не давала мені дрімати. Я її в коридорчик двері закрила. Вона не лягає спати, а от шкрябає, плаче. Найда, спати йди. Спати. Ну що, гауптвахта. Найда була нечемна, я її на гауптвахту у коридорчик. Бачите, вона пів метра підскочила і проситься, а спати. Там в неї ліжечко є, іграшки є, але вона свою мамочку Ліду, вона хоче кусати. Кусає за ноги, за п'ятки, кидається. І я не можу нічого працювати. Все? Заспокоїлася? Зараз пущу.